Вітаю, друзі! Нарешті настали дні, коли вже можна вітати один одного з наступаючим новим роком. Я до цього з великою радістю приєднуюсь і бажаю вам гарних святкових днів. Перш ніж приступити до обговорення актуальних і цікавих речей, пропоную поговорити про загальнолюдські цінності. Міхеїл Саакашвілі зараз знаходиться у в'язниці в місті Руставі. Стан здоров'я його викликає серйозне занепокоєння. Американський лікар Девід Сміт, провівши аналізи, зробив шокуючі висновки. Колишній президент Грузії отруєний важкими металами. В його організмі виявлені такі речовини, як миш'як і ртуть. Тому, шановні, давайте всі разом підтримаємо Міхеїла Саакашвілі без будь-якої політики, неважливо, хто як до нього відносився, тільки з тієї причини, що ми люди, що не можна вбивати людину за її політичні погляди. Підтримаємо його, хто думкою, хто своєю енергетикою, а у кого буде вільний час, хто здатен це зробити, будь ласка, приєднуйтесь до пікету підтримку Міхеїла Саакашвілі, який відбудеться, якщо не помиляюся, четвертого січня біля посольства Грузії в Києві. Більш детальнішу інформацію ви завжди зможете про цей пікет отримати у відкритому доступі в мережі інтернету. А тепер до наших справ. Україну постійно трясе від політичних скандалів, скандалів, які пов'язані з корупцією, з неефективною кадровою політикою. І, схоже, цьому не буде кінця і краю, аж доки при владі будуть залишатися оці недорослі, для яких особистий шлунок важливіше, ніж доля України і доля українців. Ми зараз спостерігаємо черговий зашквар влади. Зеленський призначив на посаду посла України в Болгарії традиційно випадкову людину. Дівчину, яка взагалі не має ніякого відношення до дипломатії, будь-якого досвіду. Єдине, що про неї знає суспільство, це те, що вона сексологиня і фахівець з обробки дорогоцінних камінь. Це призначення супроводжував і контролював сам Єрмак. Хто б сумнівався, скажете ви, будете праві. Але ж яка причина призначення цієї дівчини на таку серйозну посаду? Я не думаю, що голова Офісу президента був вражений настільки її формами, що не зміг відмовити в такому проханні. Мабуть, справа зовсім в іншому. По інформації, яку я отримав від інсайдера і про що вже відкрито говорять в інтернеті, Контрабанду дорогоцінного каміння завжди легше здійснювати, якщо використовувати дипломатичні коридори. І як виявляється, ця дівчина не проста дівчина, вона є засновником однієї з ювелірної компанії. Тому призначення Єрмаком її на таку посаду має, на мій погляд, далекоглядний план. І це можна легко пояснити неадекватною, хворобливою жагою високопосадовців, які стоять у керма держави, до незаконного збагачення. Саме цим пояснюється тиск Єрмака на Міністерство закордонних справ. Кулеба взагалі там не мог нічого зробити, тому що вплив Єрмака на Зеленського настільки велик, що ніхто не може цьому протидіяти. Я не знаю, як це взагалі може таке відбуватися, коли після поїздки в Америку Зеленський мав би взагалі змінити своє відношення до внутрішньої політики. Але ж скандал за скандалом. І це при тому, що американські конгресмени від республіканської партії, які зараз і є владою в Америці, дуже ретельно спостерігають за посадовцями з України, тому що вони їм не довіряють. Саме їх увагою до України я пояснюю активність антикорупційних органів, які дуже жваво прийнялись за найближче оточення Зеленського і Єрмака. Після обшуків у голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Резніченка детективи з НАБУ навідалися до координатора великого будівництва Голика. І зараз в офісі президента паніка, бо Єрмак, Татаров і іже з ними потихеньку починають розуміти, що поцарювати їм не вдасться, що рано чи пізно за всі злочини потрібно буде відповідати. І замість того, щоб хоча б спробувати змінити ситуацію на краще, Офіс президента робить ще одну смертельну для себе помилку. Блогери, які обслуговують Єрмака, останнім часом виливають тони бруду на американських конгресменів і особливо на Вікторію Спарц. Я не знаю, на що вони розраховують. Невже вони вважають, що таким чином вони зможуть уникнути відповідальності і тих дуже незручних питань, які вже приготували для них детективи НАБУ? Як на мене, ну, якісь наївні чи дурні, не знаю, як пояснити. Може, ви зможете пояснити логіку їх поведінки. Одразу вас заспокою, це аж ніяк не повлияє на стосунки між Сполученими Штатами і Україною. Американці вже не зійдуть з курсу допомоги нам і будуть допомагати аж до самої нашої перемоги, про що саме і сказав Байден на зустрічі з президентом Зеленським. Але ж ці скандали аж ніяк не сприяють зміцненню довіри народу до зеленої влади. Провальна внутрішня політика Зеленського, неефективна кадрова політика свідчить про те, що Зеленський, на жаль, не самостійний політик. Як президент він дуже слабкий.
Замість того, щоб керувати країною, він ці повноваження передав кримінальним кланам, які уособлюють собі Єрмак. Зробив він це свідомо, бо по-іншому я це ніяк не можу пояснити. В будь-якій іншій нормальній країні президент дуже б жорстко реагував на такі дії з боку його підлеглих. Велике будівництво, яке в народі вже давно прозвали як велике крадівництво, разом з сексологинею, має остаточно добити рейтинг Зеленського. Але ж в самому офісі так не вважають. На фоні того маразму, який відбувається всередині країни, оточення Зеленського дуже бажає залишитися при владі. Бо там ситно і затишно, і головне, можна робити що завгодно, і тобі з таким президентом гарантовано нічого не буде. Тому Єрмак і клани, які він обслуговує, штовхають Зеленського до другого терміну. Тому що своєї бездіяльності Зеленський довів, що він не є президентом для України і для українського народу. Він є чарівною паличкою, яка здійснює всі бажання Ахметових, Коломойських, Єрмаків, Татарових і далі по списку. Я би порадив президенту Зеленському цього не робити. Володимире Олександровичу, краще піти з влади з ореолом того, хто не втік, ніж стати причиною виходу на вулиці обуреного населення. Дайте вже дорогу нормальним, національно стурбованим політикам, які б змогли би вивести нашу Україну з того болота, в якому вона зараз знаходиться. Щось мені підказує, друзі, що президент Зеленський дослухається до моїх слів. Я не знаю чому, але ж у мене таке стійке відчуття. Мабуть, між мною і ним вже з'явився якийсь енергетичний зв'язок. Принаймні будемо на це сподіватися. На цьому я закінчую, друзі. Бажаю вам всім успіхів, здоров'я, безпеки. Хай ніколи не покидає вас гарний настрій. Як би там хто не хотів, а ми з вами непереможні. Я вас всіх поважаю. До побачення.